Сухі рушники із гри Aliexpress, в якої потрібно вирощувати бавовну. Коли ви збираєте повністю там бавовну в той грі, на вибір із представлених товарів можна вибрати будь-який один товар і придбати за десять центів. Ну, люди писали, що рушники звичайні, вони не дуже якісні, то я обрав сухі рушники, комплект, вони завжди в машині можуть знадобитися і так далі. Принцип який? Ці рушники трохи зволочуєш водою і маєш вологу серветку. Давайте подивимося кольори, які є. Всього їх тут чотирнадцять штук, різні кольори. Всередині однакові вони, тому що вони кольорові, це просто для того, щоб приємніше виглядало. І так, давайте одну відкриємо. І дивимося, отака ось суха штучка. Беремо трошки води, кладемо воду за кілька секунд. Маємо. Він всю вологу всосав прямо за, за кілька секунд. І маємо отакий прям рушник. Так, великий рушник, ось має долоня на дві долоні. Ось так виглядає. Доволі такий плотний. Можна витерти обличчя, руки. Можна покласти в рюкзак, в поход, в воді намочили, протерли руки, витерли, або там обличчя, або щось, що треба витерти. Я ще в машину їх кладу. Гарні рушники, якість нормальна, за десять центів, чому би і ні. Все таке можна знайти у нас в телеграмі знижка точка ю а, посилання в профілі.